Так, доброго дня. У нас нове надходження генераторів. Є генератори в наявності на 6,5 кВт, на 4,5 кВт, на 3 кВт. Також є балони на 15 літрів, балон на 10 літрів, балон на 8 літрів і балон на 5 літрів. Генератори отримали на 3 кВт, на 4,5 кВт, на 6,5 кВт. Також отримали редуктора разом в комплекті з цими генераторами. Редуктор 168 газовий, який підходить від 1 до 4,5 кВт. Встановлюється на генератор на 3 або на 4,5. Знімається бензиновий карбюратор і ставиться газовий редуктор. Також будемо отримувати газові редуктора на 6,5 кВт 188. Установили карбюратор 168 на генератор на 4,5 кВт. Получається, зняли бензиновий карбюратор і поставили газовий редуктор. Зараз будемо пробувати, як воно буде працювати. Також підключили балон у нас на 15 літрів через редуктор газу. Спочатку заводимо на бензині, відкриваємо краник. Заводь. Завели. Перекриваємо краник. Закриваємо кран, коли закінчується бензин на газовому балоні. І генератор зараз буде працювати повністю на пропані. Все, тепер генератор повністю працює на газу. Вже немає ні дергання, немає нічого. Дергання тоді, коли закінчується бензин. Тепер до нього вже можна буде включати любі прилади, так стоїть газовий редуктор. Тобто економія, якщо порівнювати з бензином, то там після години виходить при повній нагрузці десь літра 200 бензину, а газ на природному получається вроде на На гривні десь 5-8 гривень. Тобто 60 гривень, 70 гривень. Так, відключили генератор на 4,5 кВт. На газовий редуктор 168. Тобто викинули бензиновий карбюратор, установили газовий редуктор. І генератор на 4,5 кВт, тобто бензиновий генератор буде розход на повну потужність 4,5 десь 60-79 годин. Якщо на природньому газі 5-8 гривень. Значить, при покупці цього генератора на 4,5 кВт ви отримуєте в подарунок газовий редуктор, який ви можете самостійно поміняти, який буде йти в комплект, і будете економити в порядку десь до 8 разів проти бензину. При покупці цього генератора на 4,5 ви отримуєте в подарунок разом в комплекті буде газовий редуктор 168. Дуже вигідно, гарна ціна. Приймаємо закази.